Вітаю! Я Байло Катерина, учениця 11 класу Арцизького ліцею №5 з початковою школою та гімназією Арцизької міської ради. Пропоную до вашої уваги роботу з теми «Визначення стресового впливу зовнішніх чинників на ульмус методом реєструвальної біоіндикації». Актуальність теми моєї роботи полягає в тому, що використання для дослідження стану довкілля методу реєструвальної біоіндикації не потребує застосування хімічних речовин та спеціального обладнання, тому може широко застосовуватися. Метою наших досліджень було для досліджень з визначення стресового впливу на ульмус обрати декілька ділянок з різними зовнішніми впливами, обрати тест-організми відповідно до вимог застосування методу біоіндикації, провести параметричні виміри листя ульмус для розрахунку флуктуючої асиметрії, проаналізувати результати та оцінити нестабільність розвитку ульмус під впливом зовнішніх чинників нашої місцевості. Об'єкт дослідження – ульмус мінор, домінуючий вид південної частини України. Для своїх досліджень з визначення стресового впливу на ульмус у районі міста Арциза я обрала 5 ділянок з різними, на мою думку, зовнішніми впливами. Ділянка номер 1 – район хлібоприймального підприємства. Ділянка номер 2 – мікрорайон. Ділянка номер 3 охоплює територію вздовж центральної вулиці нашого міста. Ділянка номер 4 – околиці локомотивного депо. Ділянка номер 5 знаходиться між двома річками – Когильник та Чага. Для своїх досліджень я використовувала метод реєструвальної біоіндикації. Для цього проводила виміри листків за такими 5 параметрами. Довжина ширина половини листка, довжина другої жилки другого порядку, відстань між основами другої та першої жилки другого порядку, відстань між кінцями цих же жилок і кут між основною жилкою та другою жилкою другого порядку. Збір матеріалу для дослідження проводився з дерев середнього віку на висоті витягнутої руки. В кожній ділянці було обрано по 10 дерев, з яких зібрано по 10 листочків. Кожний листочок вимірювався за 5 параметрами та результати заносилися до таблиці. Розрахунок величини асиметрії проводився за формулою, а показник асиметрії листка – це середнє арифметичне всіх параметрів.
На цій таблиці ви можете побачити інтегральний показник розвитку дерева та ділянки в цілому, що розраховувалися як середнє арифметичне попередніх результатів. Також ви бачите стабільність розвитку дерев у ділянки у балах, що дорівнює 5, та якість середовища, що відповідає критичному стану. Ці графи заповнювалися за допомогою шкали оцінки відхилень стану організму від умовної норми за величиною інтегрального показника стабільності розвитку. На цій діаграмі ви можете побачити величини асиметрії дерев всіх п'яти місцевостей. І, проаналізувавши її, можемо зробити такі висновки. Перше. Інтегральний показник розвитку дерев ділянки номер 1 дорівнює 0,98, ділянки номер 2 – 0,149, ділянки номер 3 – 0,128, ділянки номер 4 – 0,111, ділянки номер 5 – 0,123. Друге. Найбільше антропогенне навантаження має ділянка номер 1, що підтвердили мої дослідження. Показник асиметрії тест організмів ділянки найбільший серед інших. Третє. Найменшого впливу зазнають тест-організми на ділянці номер 2. Показник асиметрії найменший. Четверте. Дослідження проводились в районі невеликого міста, і різниця між показниками ділянок виявилася невеликою. Тобто стан навколишнього середовища у аналізованій зоні приблизно однаковий. П'яте. Отримані величини показників розвитку тест-організмів знаходяться у проміжку від 0,98 до 0,149, що відповідає п'ятому балу стабільності розвитку і вказує на критичний стан навколишнього середовища. Ми плануємо використовувати даний метод та отримані результати як основу для подальшого багаторічного моніторингу, щоб виявити фактори впливу. Дякую за увагу.